Таємне резюме майбутнього прем'єра Федорова від Дії до схем із дронами, казино, криптобіржами і держзрадниками. Дія обробляла платежі через Ф К «Єдиний простір», що належить Зотьку, директору російського ПІНАБ, і ліній, оба з держзрадою. Пройшло понад чотири мільйони транзакцій у Дії і мільярди гривень. Витекли персональні дані українців, зокрема військових. Армія дронів. шістсот мільйонів переплати за дрони від фірми із-під паркану. Кріонем отримала півтора мільярди на постачання дронів без жодного тендера. Компанія до війни торгувала меблями, мала капітал сімсот шістдесят п'ять гривень і раптово стала оборонним підрядником-гігантом. Ціна одного дрона п'ятсот тисяч, хоча ринкова вдвічі менше, збитки шістсот мільйонів. Кришування криптобіржі WhiteBIT, яка працює без юрособи та української ліцензії, перестановки з агресором, обхід санкцій, відмивання грошей, а Федоров пропонував Носову посаду Мінцифрі, а тепер ще й контролює гральний регулятор PlayCity, ВБет Гранца, підозра у відмиванні коштів і російському капіталі, Фавбет Матюха, вивід мільярдів чи Diamond Pay у Р Ф, Течія Крота і Лазебенкова лобіювали один ікс бет за сорок мільйонів доларів, Кріпа, його вулкан Гігабет за російські гроші. Все це тепер курує і кришує Мінцифра. Зручно, коли в тебе цифрова монополія і імунітет від закону. Про що ми забули? Пиши в Телеграм.